Мої вітання, як завжди, о цій порі. Програма «Час» у студії Катерина Можаєва. І далі мова піде про таке. Чергова пожежа в лісі. Берегівський лісгосп вже вкотре несе збитки. Нарешті ремонтують. У Мукачеві поганих доріг стає менше. Один колодязь на сотні будинків. На Іршавщині старий водопровід. Чи готові рідні стіни? Школи ремонтували за кошти спонсорів і батьків. Адаптація біженців, спеціальні програми для іноземців. Російська мова домінує. На книжкових полицях рідна солов'їна пасе задніх. Святковий тиждень. Ужгород чекає незвичної виставки картин. На межі Берегівського та Мукачівського району знову горів ліс. Берегівський лісгосп вже вкотре несе збитки, а лісовий фонд – непоправні втрати. І знову таки, як і попередня пожежа, ця сталася без видимих причин займання. Спостерігала за її ліквідацією наша знімальна група.
Знову поблизу села Макаріво горить ліс. Цього разу охоплено полум'ям було близько двадцяти сотин. На щастя, горіла тільки трава і великі дерева не постраждали. Варто нагадати, що тут же ж, але буквально через дорогу у минулі вихідні гасили масштабну пожежу. Тоді вигоріло близько сорока гектарів молодого лісу. Наступна пожежа трапилась через чотири дні після повної ліквідації першої.
Виявлено десь в шістнадцятій годині дежурними, тому що тут із двадцять п'ятого числа дежурять круглосуточно. Огонь не бачили за цілий день і взагалі із неділі не бачили. Як виник пожар, нам невідомо.
ем ен есники кілька разів їздили дозаправлятись, перш ніж вдалося локалізувати займання лісової підстилки.
На даний момент пожежа локалізована, площа пожежі приблизно була нуль двадцять п'ять гектарів, горіла лісова, не горіла, а тліла лісова подстилка. На даний момент працюють у нас два підрозділи територіального управління ем ен ес у Закарпатській області на гасінні ліквідації пожежі і е, представники лісового господарства. Залучено дві, два автомобіля пожежних і особовий склад.
Майже півсотні працівників Берегівського держлісгоспу та дві бригади ем ен есників більше чотирьох годин гасили пожежу, а про причини займання можна лише здогадуватись.
Місць відпочинку немає, ніякі роботи ся не проводять, щоб могло бути загрозі пожежі, щоб виникла, могла пожежа виникнути. Так що пожежа невідомо, як виникла. Знову невідомо, якими причинами виникла ця пожежа, тому що двадцять п'ятого, двадцять шостого числа в неділю було повністю, ну не, не двадцять шостого, двадцять сьомого, вроді би повністю все було даже погашено, пожарні дежурили тут. А тепер як виникло, не знаю.
Причини пожежі з'ясовуватимуть правоохоронці та спеціальна комісія. Проте працівники лісгоспу, які бачили далеко не одну лісову пожежу, не на камеру кажуть, що майже на сто відсотків переконані, що це був навмисний підпал.
Ліси Закарпаття не лише палають, а й хворіють. І не через новий вид шкідника, який вражає дерева, а через масову вирубку в гірських районах краю. А це, в свою чергу, завдає непоправної шкоди навколишньому середовищу, втрата лісового покриву, ерозія ґрунтів і вимивання породи. Звідси і майбутні зсуви ґрунтів, і повені. Чому лисіють гори, дізнавався Юрій Павлишинець.
Деревина завжди була цінним ресурсом як для будівництва, так і для виробів загального вжитку. Якщо в далекому минулому рубка і велася, то через незначні її об'єми це ніяк не впливало на загальний лісовий покрив Карпатських гір. Гірше, коли вирубка лісів набула промислових потужностей, перетворивши гірські райони краю на сировинні придатки. Ефект помітний і зараз – облисілі гірські схили та верхівки. Зараз же вирубку проводять виключно по лімітах і, як запевняють, у благих цілях.
Вирубку лісу здійснюють самі лісогосподарські підприємства, це Держлісгосп, Агроліс, Агроспецлісгосп та Національний парк Синевир за спеціальними дозволами. Спочатку затверджується план санітарно-оздоровчих заходів, план рубок на рік, потім отримуються на це дозвола, виписуються лісорубні квитки, і по цих документах потім здійснюються ці заходи.
Та вирубка лісу не контролюється належним чином. За правилами, лісосіки не повинні бути концентрованими, а нижня межа наближена до гірських струмків, що провокує їх замулювання. Очищена від дерев місцевість відкрита для інтенсивних дощів, які вимивають ґрунт, після чого залишаються глибокі рови до скельної породи.
Сьогодні ці лісосіки стали вже дуже близько, як правило, біля доріг, що стало очевидно, всі це бачать на свої очі, і стали близько до наших струмків і річок. І останні роки показують, що, навірно, таке нерозумне вирубування і втручання людини у природу має свої негативні наслідки.
Інша проблема – це халатне ставлення до вирубки. Лісосіки не очищаються відповідним чином, а дороги для техніки в лісах залишають глибокі колії. Таким чином, вигляд гір, які наполовину лисі та захаращені, аж ніяк не можна назвати естетичним.
Як правило, до цих рубок залучаються інші організації, підприємці, які, ну, скажімо, вибирають те, що деревину, що краще вибирають, а залишки залишаються, як правило, на лісосіці, що, по-перше, непривабливий вид, потім створюються пожежонебезпечні умови і, можливо, загорання лісу. І так само, як вже потім важко, якщо не очищена ділянка, провести лісовідновлення, тому що фактично має бути чиста площа під е, посадку лісу.
Небезпека загорання та виникнення масштабної пожежі – неприємна перспектива, враховуючи спекотні літні дні. У світлі останніх подій, що трапились у краї, лісна пожежа – реальна загроза, з якою важко боротися. Насторожує і те, що лісові господарства не дотримуються відповідних норм. Лісові господарства та підприємства ведуть вирубку лісу згідно наданих їм лімітів, та принцип десять нових дерев на місці одного вирубаного вони ігнорують. Захаращені лісосіки не дають молодняку достатньо світла для їх росту, а ерозія ґрунту та вимита скельна порода – не надто надійна основа для появи нового лісу. Таким чином ліси не оновлюються, що може призвести до остаточного їх зникнення.
Від ста-ста двадцяти років на один гектар десь знаходиться близько триста-чотириста дерев. А для того, щоб відновити ліс, це треба висаджувати від шести з половиною до десяти тисяч штук сіянців на один гектар. Це для того, щоб потім уже у віці сто років отримати такий повноцінний ліс.
Неврегульована вирубка лісу, недотримання відповідних норм та загальноприйнятих принципів ведення лісового господарства – все це в майбутньому може призвести до облесіння Карпатських гір, які поки що носять статус українських легенів.
На Закарпатті О В К запрацювали в меншості та з порушеннями. двадцять дев'ятого серпня – останній день, коли в Ужгороді мало відбутися перше засідання окружної виборчої комісії на одномандатному виборчому окрузі номер шістдесят вісім. Як відомо, його скликає голова не пізніше, як на третій день після дня утворення комісії. Натомість засідання так і не змогли розпочати через відсутність голови комісії Любові Лазоркіної, представниці партії «Русь Єдина». Як повідомив присутніх її заступник Віталій Москалюк, із головою та секретарем відсутній будь-який зв'язок. Самі ж вони не з Ужгорода, а із Севастополя та Києва. Загалом на ранкове засідання прийшли десять із вісімнадцяти членів О В К. В такому випадку, згідно із законом, засідання може бути скликане рішенням Центральної виборчої комісії. У Хусті засідали члени виконкому. На порядку денному близько сорока питань, з якими присутні впоралися без вагань. Лише один пункт порядку денного члени виконкому не підтримали і питання залишили відкритим. Більше про це Вікторія Василинець.
На засіданні міського виконавчого комітету обговорили ряд актуальних проблемних питань. Спершу йшлося про міські дороги, а саме ремонт дорожнього покриття на окремих вулицях міста, встановлення дорожніх розміток та наземних переходів. Порушили і тему оновлення фасадів будівель, що знаходяться у центральній частині міста.
Ми намагаємося цього року розпочати в першу чергу реконструкцію центральної площі міста, і тому хочемо підвести фасади всіх будинків, які розміщені в центральній частині міста, до відповідного європейського взірця.
Розглянули питання стосовно індивідуального будівництва, реконструкції житла, господарських споруд. Найжвавіше обговорювали питання щодо центрального універмагу «Хуст», адже його будівля далеко не у найкращому стані. Наразі універмаг виставлено на конкурс із продажу.
Понад одинадцять мільйонів гривень його є експертна оцінка, яка була затверджена. Любий інвестор, який бажає, може придбати цей універмаг.
Заявити про бажання участвувати в конкурсі і придбати будівлю універмагу міста. Ці кошти будуть спрямовані на розвиток інфраструктури міста. Фактично цільове направлення буде однозначно, якщо він буде проданий, буде на реконструкцію центральної частини міста.
Наразі покупець не знайшовся. Міська влада шукає альтернативи. На засіданні виконкому вирішили надати дозвіл одному із підприємців на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво критої тераси.
Це не був дозвіл на будівництво, не був дозвіл на розпочаток будь-яких дій. Це був, розглядався дозвіл тільки на те, щоб він показав ескізний проект, який, що він хоче зробити з центральної частини міста.
Оскільки будівля продається, то переважна більшість членів міськвиконкому не підтримала це рішення. Якщо на наступному засіданні не нададуть дозвіл на облаштування тераси та не знайдеться покупець, впорядковувати зовнішній вигляд споруди доведеться із міської казни. Говорили на засіданні і про об'єднання з метою оптимізації Хустської міської картинної галереї та краєзнавчого музею. На виконкомі прийняли рішення припинити функціонування дитячого будинку сімейного типу сім'ї Бордей. Головна причина його закриття – погане поводження матері-вихователя із дітьми. Спеціальна комісія виявила, що умови проживання вихованців були неналежними, хоча держава і виділяла кошти на їх утримання.
Було запропоновано членами виконкому і на слідуючий виконком заслухати керівництво управління справ дітей і прийняти до них відповідні дисциплінарні заходи.
Дітей, вкотре позбавлених батьківського піклування, передадуть органу опіки та піклування Хустської ер де а для подальшого влаштування.
Нема води, є водопровід, є вода, немає водопроводу. Останнє до болі знайоме жителям гірського села Імстичово, що на Іршавщині. Вже багато років тут старі труби потребують заміни, адже саме через них вода з колодязів поступає у дворогосподарства жителів. Та поки що, як кажуть тутешні селяни, віз і нині там. Подробиці далі у випуску.
Хтось про садочок, хтось про автосполучення чи освітлення, а вони про водопостачання. Вони – це жителі села Імстичево, що на Іршавщині. Останнім часом це питання для них особливо болюче.
Це шістдесят другого року побудований основний водопровід, який був колгоспом збудований із чугунних труб. Тому, ну, що може бути за п'ятдесят років із металевої труби? З неї лишилося, ми колись розкопали тут недалеко від центру, її не можна не рихтувати, не заварити, вона настільки стіночка тоненька, стара, що вже практично нічого з нею зробити не можна.
Колодязів, звідки могли брати воду у селі, багато. Із цих колодязів по трубам вода поступає до будинків. Та прориви старих зношених труб з кожним разом частішають. Мережа потребує негайної заміни. Вже зараз у багатьох дворах жителів села Імстичево, а їх тут всього дев'ятсот, немає води.
Вода насправді там, де вона забирається, де, де істочники, так би мовити, Добра, якісна, свіжа, холодна, але коли вона вже приходить до споживача, втрачає свою якість.
В декотрих місцях, де водопровід пошкоджений і непридатний для транспортування через перелив, вода з криниць витікає просто на дорогу. Люди кажуть, якихось новітніх проєктів для хорошого водопостачання не потрібно, адже природа в гірських селах продумала все за людей. Там потрібно просто старі труби замінити на нові, завдяки чому значно покращиться кількість та якість води, яка транспортується мережею.
Проблема в тому, що дуже розгалуджена схема. Ви бачили, що у нас не з одного якогось місця тече вода, а їх, ну, ми провели аналіз, по-моєму, вісімнадцять водозабірних басейнів. Ну, кожний, так би мовити, сурдик має свою точку забору.
Із одного такого колодязя вода йде до сотні будинків. Таких колодязів у селі чимало, але це не вирішує проблему, адже вода не поступає прямо до помешкань. Місцеві змушені три, а то й шість кілометрів ходити до криниць по воду. Сільський голова звертав увагу на цю проблему у райдержадміністрації. Коли стало ясно, що все безрезультатно, жителі села громадою зібрали підписи і звернулися до облдержадміністрації. І там питання залишили без відповіді. Під час прийому, який проводив в Іршаві голова обласної ради, селяни звернулись до нього.
Ми цю проблему йому виклали і дуже оперативно зреагував, що на диво я був задоволений, він мені прислав листа, що виділила обласна рада сто тисяч для закупівлі водопровідних труб. І район, відповідно, сесію своєю ті кошти розділив, ну, по своїх потребах, як вони рахували потрібно.
Гроші, потрібні на реконструкцію водопроводу, до села так і не дійшли. Селяни кажуть, будуть відстоювати своє і знову звертатимуться до голови обласної ради.
У Мукачеві поганих доріг стає менше. Лише за цей рік у місті відремонтували п'ять тисяч метрів автошляхів. І з кожним днем ця цифра збільшується. Наприклад, мешканці вулиць Франка, Підгорянської та Писарєва тепер можуть не хвилюватися. Тут автівки не затримуються, кількість вихлопних газів меншає, та й ноги через ями більше ніхто не ламає.
Попри провальний бюджет, який на початку року запропонував уряд і який у поспіху таки прийняли, незважаючи на похибки та недоопрацювання, місто Мукачево таки змогло встояти на ногах. Окрім того, що міська влада жодним чином не відмовилася від захищених статей, всі зарплати, нарахування та інші виплати вчасно були виплачені, в місті змогли забезпечити і бюджет розвитку. Більше того, навіть його перевиконання. Таким чином, все, що було обіцяно людям, в першу чергу це якісні дороги, почали робити.
Станом на сьогоднішній день в місті проведено з початку року роботи по поточному ремонту вулиці Академіка Морозова, вулиці Франка, Перемоги, Короленка, Токаря. На тротуарах по вулиці Червоноармійській відновлено асфальтобетонне покриття.
Ці всі роботи проведені за рахунок коштів міського бюджету.
Також за кошти державних субвенцій, яких місто над Латорицею отримало три мільйони гривень із гаком, вдалося відновити вулиці Лучкая, Невського, Парканія, Горького та інші. Справжньою подією для мукачівців стало і капітальне будівництво автошляху по вулиці Підгорянській та Великогірній. На цих кадрах ви можете подивитися на якість виконаних робіт. Про цей відрізок шляху водії Мукачева кажуть «шматок Америки». На подобу цього має незабаром перетворитися і вулиця Івана Франка.
Сьогодні, наприклад, розпочато роботи по вулиці Івана Франка. На ділянці від вулиці Миру до вулиці Горького перекрито рух транспорту. На даній ділянці було погоджено схему перекриття руху з ДАІ, і будівельні організації приступили до виконання робіт.
Загалом завдання максимум на цей рік для дорожників більше п'ятнадцяти тисяч метрів квадратних автошляху, третину з яких вони вже заасфальтували.
По інших об'єктах проходить погодження проектна документація. І після того, як вона буде затверджена в встановленому порядку, дані роботи будуть виконуватися.
По суті, до кінця цього року більшість автошляхів міста не матимуть вибоїн та ям. Та ремонт доріг – це лише вершина айсбергу. Паралельно із нанесенням нового дорожнього покриття міська влада потурбувалася і за підземну інфраструктуру – водогони, каналізацію та інше. Аби в майбутньому, як це зазвичай буває на Закарпатті, не руйнувати новопрокладені автошляхи для ремонтних робіт. Тож цьогорічна програма реконструкції розрахована не лише на задоволення цьогорічних потреб, а розрахована на роки.
Наш інформаційний випуск триває, і в другій половині ви побачите. Адаптація біженців, спеціальні програми для іноземців. Російська мова домінує на книжкових полицях, рідна солов'їна пасе задніх. Святковий тиждень. Ужгород чекає незвичної виставки картин. Серпнева конференція освітян відбулася в Хусті. Разом вони підсумували результати минулого навчального року і звітували про підготовку до нового. Цьогоріч конференція працівників освіти у місті над Тисою відбулася не у звичному форматі круглого столу. Учасники вільно бесідували, що куди дієвіше. Про всі подробиці Вікторія Василинець.
Наразі у Хусті функціонує дев'ятнадцять навчальних закладів. З них вісім дошкільних, десять загальноосвітніх та один позашкільний. У них виховується більше п'яти з половиною тисяч дошкільнят та школярів. Щодо охоплення дітей дошкільною освітою, то з минулого року додалося функціонування п'яти короткотривалих груп. У Хусті охоплення дітей п'ятирічного віку різними формами дошкільної освіти складає дев'яносто шість відсотків. Щодо матеріальної бази закладів освіти, усі видатки проводяться за рахунок бюджету розвитку. Йшлося на конференції і про оздоровлення школярів. За літній період всього оздоровлено більше дві тисячі двохсот учнів.
Досконалості меж немає, ми мусимо і далі думати, і діти наші весь час змінюються, і батьки наші весь час змінюються, ми мусимо весь час бути е, Попереду ми мусимо думати, як краще забезпечити.
Йшлося і про впровадження сучасних освітніх технологій в основній школі. Проводили освітяни і аналіз результатів ЗНО дві тисячі дванадцять. Говорили також про головні чинники зниження рівня учнівських знань та показники покращення доступу до них.
Всім педагогам, всім батькам і всім дітям я бажаю здоров'я, щастя і успіхів протягом усього навчального року. З першого вересня починається новий навчальний рік, і я надіюся, що ми досягнемо ще кращих результатів, ніж у нас були.
Насамкінець окремим колективам освітянських установ міста вручили подяки за кращу підготовку закладу до нового навчального року. Ними стали Д Н З номер два «Сонечко», спеціалізована школа номер три, ЗОШ перших-третіх ступенів номер п'ять та Ен Ве Ка номер один.
Дмитро Табачник дозволив не водити малечу до садочків. Аби дитину взяли до школи, вона не обов'язково має бути випускником дитсадка, пояснив міністр. За його словами, поняття дошкільна освіта означає не лише відвідування дитсадка. Це можуть бути і заняття з рідною бабусею, яка має педагогічну освіту. Тому якщо дитина садочок не відвідувала, їй все одно не можуть відмовити у зарахуванні до першого класу. Нагадаємо, ухвалений два роки тому закон про обов'язкову дошкільну освіту спонукав багатьох батьків віддати дітей у садки, навіть якщо в них в цьому не було потреби. Крім того, варто відзначити, що зовсім нещодавно на засіданні Кабміну прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що наступного року всіх дітей забезпечать дошкільною освітою. Навчальний рік от-от почнеться і освітні заклади заполонять школярі, тож рідні стіни вже чекають учнів. Нижньоселищний навчальний заклад, що на Хустщині, не виняток. Тут цьогоріч готові навчатися триста тридцять школярів. Проте, на жаль, не всі кабінети гідно готові їх зустріти, адже державних коштів вистачило лише на основні ремонтні роботи. Без допомоги батьків цьогоріч також не обійшлось. Як зустрічатиме школа нових учнів, дізнаєтесь у сюжеті. Цій школі вже за сімдесят, однак поки тільки тут діти нижнього селища можуть здобути перші знання. У шістнадцяти класах, з яких два перших, цьогоріч навчатимуться триста тридцять учнів. Однак про належні умови для школярів держава цього року подбала не так, як належить.
В цьому році приблизно виділено було приблизно десять гривень на одну дитину. Ну, якщо рахувати, що у нас триста з чимось дітей, це три з половиною тисячі гривень. Ну, це смішно, щоб говорити про виконання якісних ремонтних робіт в такому приміщенні, як це, де є більше трьох тисяч квадратних метрів. Ну, це смішно.
За цю так звану смішну суму вдалося зробити лише основні ремонтні роботи – побілити і пофарбувати класи. Однак за спонсорські кошти зробили більше. У трьох кабінетах повністю поміняли стару підлогу, поставили вхідні двері і декілька вікон.
Потребують заміну ще п'ять-шість кабінетів, тільки підлог.
Потребують заміни вікна, котрі вже практично згнили, дирки просто свистять через ці вікна. Дах, якщо ви можете звернути увагу на дах, котрий просто латаємо кожного року, один шифер на другий, на третій, на четвертий.
Добре, що хоча б для первачків кабінети вже готові. Подбали про них перш за все батьки і класоводи.
Коли потрібно, то допомагають. Не так, аж якби може треба, але якусь там лепту вкладуть свою.
Угу.
І хто скільки може.
За словами вчительки перших класів Марії Алексій, цьогоріч учням довелося здати по тридцять гривень на ремонт.
Це нові фіранки купили, пофарбували вікна, пофарбували, побілили клас. Клас готовий до початку навчального року. Ми готувалися протягом літа. Я думаю, що все ми зробили для того, щоб діточкам було в класі затишно, тому що це перший клас, і від того, яке вони отримають перше враження, так, від того залежатиме їхнє навчання, їхній настрій, а також наша співпраця з батьками.
Проблема дітей-біженців на Закарпатті сьогодні вже не нова, проте новітнім виявився підхід до її вирішення, зокрема до виховання і адаптації іноземців. У пункті тимчасового розміщення біженців у Мукачеві використовують особливі педагогічні прийоми. Саме про них розповіли на прес-конференції.
В Україні ситуація з дітьми-біженцями завжди була складною, якщо не у плані фінансування, то у плані морально-етичному. Адже те, що така дитина на рівні із соціальним забезпеченням потребує елементарної психологічної адаптації, чиновники зрозуміли не так давно. Проте нормативні акти навіть державного рівня не гарантують вирішення проблеми на місці. За словами працівників Мукачівського пункту розміщення біженців, чужих дітей не буває, тому до маленьких іноземців потрібно ставитися як до рідних. На думку вчителів, прививати таким дітям любов до українського є обов'язковим етапом адаптації. Для усунення можливих проявів агресії необхідно, щоб вони полюбили свій новий дім.
Вони приїхали з інших країн, приїхали і мають певні потреби, певні переживання, перебуваючи на території України. Є програми, які допомагають і дітям, сім'ям і людям, які проживають в П Т Р Б, адаптуватися.
Говорили також про спеціальні навчальні програми для іноземних дітей.
Говорячи про дітей, то є програма «Україна – моя друга батьківщина». Це програма, яка дозволяє чи дає можливість цим дітям навчатися, навчатися української мови, української культури, українських традицій, які є на території Закарпаття і взагалі в Україні.
Важливим є і так звані уроки толерантності, де діти розповідають про свою батьківщину, культуру і релігію. Педагоги вважають, що така форма навчання допомагає налагодити контакт між дітьми-біженцями та їхніми однолітками з України. Проводяться також позаурочні заняття з української мови, завдяки чому вже за півроку діти досягають розмовного рівня. На питання, яка доля чекає на маленьких гостей, відповісти однозначно не можна. Українське законодавство пронизане бюрократією. Такі діти зможуть отримати громадянство лише по Складній загальній системі, а без нього залишитися в Україні і продовжити навчання після школи вони не матимуть ні права, ні можливості. Наразі діти на питання, що найбільше їм подобається в Україні, відповіли – школа, танці і борщ.
За минулий рік тиражі книг і брошур російською мовою, видані в Україні, зросли майже на сімдесят шість відсотків, а українською – майже на двадцять дев'ять відсотків. Про це повідомляє прес-служба Державного комітету з телебачення і радіомовлення з посиланням на дані Книжкової палати України імені Івана Федорова. Так, цього року українською мовою видали шістдесят один відсоток від загальної кількості назв, а російською – двадцять вісім відсотків. Частина книг і брошур, виданих цьогоріч мовою інших національних меншин, складає близько одного відсотка за назвами і шість відсотків за тиражами. Так, станом на двадцять сьоме серпня цього року в Книжковій палаті зареєстрували майже чотирнадцять тисяч назв книжок. Незвична виставка картин в центрі міста. Ужгородців чекає творчий захід просто неба та ще й під супровід молодих музикантів. Такого у місті точно ще не було. Готують цей подарунок дві жительки Ужгорода, молоді художниці. Дівчата розповіли журналістам, чим дивуватимуть всіх на площі Театральній.
Незвичний перформанс у стилі сюрреалізму незабаром зможуть побачити ужгородці в самому центрі міста. У виставці «Дві в одному» відобразять його молоді художниці.
Хоче молодь, та молодь, яка, я би так казав, дозріла до того, щоб самим пропонувати свої, свої незвичні форми, показати себе і людям, і показати своє мистецтво, іменно творче, творча молодь. По місту у нас дуже багато молоді.
Художниці вирішили не бути як усі, тому проводити виставку в музеї навіть не думали. Вирішили показати свою творчість просто неба на площі Театральній. Оригінальними будуть і самі картини та їх розміщення.
Використала не просто як картини повішені, а як белье вішають. Вони на прищепках були ці таким от на вірьовочках.
Я малюю гелевою ручкою на А чотири, сюрреалізм стиль, от графіка. А Катя малює в більшості портрети.
Супроводжуватиметься виставка музикою. Протягом творчого заходу молоді ужгородські гурти гратимуть для любителів живопису.
Щоб глядачу або присутньому на цій виставці теж було цікаво, може, і щоб було якесь, якийсь музичний супровід.
Розповіли на конференції і про свято «Здравствуй, школо, здравствуй, осінь», яке першого вересня організують для школярів у Боздоському парку. Родзинкою свята стане пінна дискотека для малят «Просто неба».
Таким було останнє повідомлення випуску, що чекає вас уже першого вересня у вечірніх новинах, пропоную дізнатися. Палаюче поле. Берегівщина перша за кількістю пожеж. Сторічний міст. На Іршавщині історична пам'ятка в аварійному стані. Нестача дітей у школах. Сільські учні навчаються в місті. На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю всім гарного першого вересня і до зустрічі.